Невже ашваганда наздоганяє креатин за ефективністю в наборі маси? Звучить аж занадто круто. Може, хтось з вас вже почав якось йорзати на стільці, ну як же так, це просто популярна травка. Але на це будуть аргументи і пояснення, і, що важливо, нові дослідження, яких по добавкам, на жаль, не вистачає. Багато хто чув про ашваганду як про заспокійливе і від стресу, але вплив на м'язи і спортивні показники теж зацікавить. В цьому відео погляд з незвичної сторони, і обіцяю, буде корисно. Бути спортивним просто. Поїхали! Ашваганда – це відомий і старий адаптоген. Ще в стародавніх текстах описується як засіб, що повертає сили виснаженому і тонізує. Справа в численних біологічно активних сполуках, що містить індійський женьшень. З них найважливіші – це вітаноліди, які є і відповідальні за більшість корисних ефектів. І саме на їхню кількість треба звертати увагу у складі, щоб добавка дійсно давала ефект. Про це пізніше. Коли говорять про набір маси, то перша з асоціацій – ну це, звісно, треба більше тестостерону, агресії, якихось стимуляторів і енергетиків. Але це дуже примітивна думка, тому що на ріст м'язів впливає багато факторів і не залежить від чогось одного. Це сукупність чинників і механізмів. На багато з них і впливає ашваганда, і ми назбирали по ній багато досліджень, аналізів, статей, причому свіжоспечених за останні роки. Джерела також залишу під відео. За основу брали метааналізи. Простими словами, це як сучасний чат джі пі ті, тільки його проводили вручну дослідники. Брали усе, що знайдуть по добавці, і перевіряли на достовірність, контроль, дозування, ефект і зводили в висновок. Усі знання в одному файлі. Таке ми любимо. Ну а ми далі розповідаємо про результат простими словами. Почнемо відразу і з ноги у двері. Ефект в наборі маси. Згідно з даними, ашваганда здатна підвищувати саме суху м'язеву масу, а не масу тіла загалом. Ефект відчутний вже за три-чотири тижні прийому. Який це приріст? Ну, якщо порівняти з топовим і улюбленим робочим креатином, то це третина від ефекту креатину. Окей, це ж небагато, звісно, але це не якийсь препарат, який ти вколов в сраку і тебе роздуло разом з прищами. Але це вимірюваний і безпечний приріст. До того ж, ашваганда задіює абсолютно інші механізми, ніж той самий креатин. І, до слова, нею можна доповнювати. І якщо хтось запитає, чи не хотів би ти десь за п'ятнадцять гривень на день отримати третинку ефекту креатину або десь додатково пів кілограма м'язів на місяць? Ну, звучить привабливо. Крім того, перспективні дані на тваринах показують, що ашваганда здатна активувати сателітні клітини. Саме вони відповідають за відновлення і ріст м'язевих тканин. Будемо чекати подальші підтвердження. І це тільки початок. Йдемо далі.
З ашвагандою підвищується сила і потужність. Вимірювали одноповторний максимум в жимі лежачи, присіданні, розгинанні ніг. Також максимальну швидкість і потужність вертикальних стрибків. Величина ефекту десь до половини від креатину. І якщо звикли наводити приклад, що креатин збільшує кількість від восьми до десяти повторів у вправі, то з ашвагандою можна розраховувати потенційно на одинадцятий додатковий повтор. Ну а ми вже знаємо, що більший тренувальний об'єм, то кращий ріст м'язів. Звісно, це не добавка, яку ти закинув під язик і в моменті вона тобі дала силу. Але з місяцями ефект помітний і фіксується. Частково це пояснюється тим, що ашваганда покращує передачу нервових сигналів до м'язів і зменшує окисний стрес. Тому кілька пунктів додатково в силових від ашваганди будуть незайвими. Щодо загальної витривалості і працездатності, то ашваганда впливає навіть трохи більше. Виявили відчутні покращення в порівнянні з плацебо для велосипедистів і хокеїстів. Підвищується максимальне споживання кисню, а це є показником витривалості. Навіть якщо просто займаєшся в спортзалі, багатоповторні вправи і маленький період відпочинку. Захекуєшся між підходами і не встигаєш відновитися. М'язи, можливо, й готові, але серце і тіло не вивозить. Має працювати вся система злагоджено, і доставка кисню до м'язів вкрай важлива для витривалості. Важливе в прогресії не тільки тренування, але й відновлення. Ашваганда тут працює відразу на кількох рівнях. Вона помірно знижує больові відчуття і запалення в м'язів після тренування, що дає змогу спортсменам швидше відходити від тренувань і бути готовим до нових. Також один з китів відновлення – це сон. На жаль, дуже багато людей його ігнорують. Одна з назв ашваганди – Вісенія сомніфера, в перекладі означає та, що приносить сон. І це підтверджують дослідження. Засинаєш швидше, сон стає глибше і менше думок і різних прокруток в голові. Коли за день багато різноманітних задач, то на вечір ці думки важко загальмувати. І ашваганда в цьому може допомогти. І ось зараз переходимо до ключового фактору і найсильнішого ефекту ашваганди. Це здатність знижувати стрес і кортизол. Чому це впливає на м'язи? Тому що головний ворог росту – це не відсутність дорогого протеїну. Кортизол – головний катаболічний гормон. Він важливий, його основна задача – допомогти пережити стрес, вижити. Але він руйнує м'язевий білок і використовує його як паливо, пригнічує вироблення тестостерону і гормону росту, погіршує настрій і сон. І тому, якщо придушити руйнування катаболізм, то анаболізм, ріст м'язів, автоматично зростає. Здавалось би, ці всі тестостеронові качки такі енергійні і на стимуляторах. А тут заспокійлива ашваганда. Добавка не дає напряму агресивний ріст, проте вона нічого не гальмує і створює умови для стабільного прогресу. Спокій, відновлення, стабільні гормони. З'являється той самий здоровий пофігізм, який так необхідний сучасному українцю, щоб тримати баланс. І ашваганда за дослідженнями знижує кортизол, і це можна вдало використовувати.
Щодо тестостерону, то ефект від прийому ашваганди зовсім невеликий, хіба що може дещо підвищити до середнього нормального рівня. Знову таки завдяки зниженню кортизолу, який впливає і на тестостерон, і навіть на лібідо. Разом з цим окремі дослідження відслідкували покращення рівня холестерину та зниження рівня цукру в крові. Це лише як бонус, який показує, що ашваганда працює комплексно, а не на якусь одну функцію. Тому набір маси може бути більш чистим і здоровим. Варто все ж зауважити, що досліджень по різним ефектам десь більше, десь менше, і до них можна докопатися. Багато дослідів, наприклад, проведено у східних країнах, наприклад, Індії. Ну це й не дивно, тому що вона там використовувалася і росте здавна. Також деякі дослідження – це не тисячі людей і десятки років, проте треба зрозуміти, що проведення досліджень – це дуже ресурсоємко і важко проводити. Але навіть на зараз достатньо підтверджень, щоб спробувати на собі. Навіть добавка креатин, яка знаходиться у топі по дослідженням, все одно з різних причин не для всіх може працювати і відчуватися. Ми пояснювали ось в цьому відео. Тому підпишись на канал MUSCLE UA, щоб не забути глянути. Особливість ашваганди в тому, що нехай помірно, але поліпшує налаштування і підкручує ось тут, ось тут, ось тут, що в сукупності дає результат для прогресу. Загалом оцінив би набір ефектів, який дає ашваганда, на дев'ять з десяти. Ну а доказовість і якість дослідів на сім з десяти. Ну а тепер до того, яку вибрати і як приймати ашваганду. В дослідженнях зазвичай використовували дозування шістсот-сімсот міліграмів стандартизованого екстракту на день. Важливо дивитися на концентрацію, щоб це не була якась труха. Вміст вітанолідів. Саме вони дають ефект. Зараз найпопулярніший виробник сировини – це ка ес ем шістдесят шість. Його використовують більшість брендів, і дешевших, і преміальних. Ось така спеціальна позначка на упаковці. І містить п'ять відсотків концентрації. На добу потрібно двадцять-сорок міліграмів цих самих вітанолідів. Просто покажу різні варіанти. Sport Generation. Капсула чотириста міліграмів ка ес ем шістдесят шість. З п'яти відсотків отримуємо двадцять міліграмів екстракту. Цю я зараз п'ю. Спортер. Тут дев'ять відсотків. Сировина не вказана, капсула триста тридцять п'ять міліграмів і дає тридцять відсотків вітанолідів. Genius Nutrition з двох капсул сім відсотків. Це п'ятдесят шість міліграмів вітанолідів. Цю пив, чудово працює. Amix п'ятсот міліграмів, двадцять п'ять міліграмів на капсулу. Теж особисто оцінив. Приймати оптимально після обіду або ввечері, коли накопичується втома і стрес. Але ефект ашваганди проявляється з часом, тому час доби не принциповий. Щодо безпеки, то досліджень небагато, але враховуючи помірний ефект і вплив на гормони, вважається безпечною. Були поодинокі випадки навантаження на печінку, тому не варто перевищувати дозування. Ну і для більшої страховки варто пропивати курсами три-чотири місяці і перерву на такий самий строк. Тоді буде все окей.
Від мене ви точно не почуєте, що ашваганда перетворить вас на монстра м'язів. Фішка в іншому: прибирає бар'єри, які заважають рости. В основному це стрес, поганий сон, кортизол. Відновлення і загальний стан організму для росту м'язів недооцінені. Молоді точно буде важко зрозуміти важливість сну, але це прийде з часом. Як тридцятитрьохрічний дід, я чудово усвідомлюю це з двома маленькими дітьми. Чи спробувати чи ні цю мультифункціональну добавку, це вже на ваш розсуд. Ну а харчі для роздумів ми виклали у відео. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування і добавок в наш магазин MUSCLE точка U A. Лайк, підписка, побачимось.